Дергачі, які до вересня першого року війни безжалісно обстрілювала російська армія, одними із перших на Харківщині розпочали відбудовувати житло.
Чим швидше будуть відбудовані людські будинки, тим більше шансів, що люди повернуться до, до населеного пункту. Бо коли людина виїжджає в іншу область або в іншу державу, створює свій там побут, діти в школу пішли до школи, працевлаштувались, і чим більше часу затягується на відбудову, тим менше шансів, що громада повернеться до повного складу.
Уже до цієї зими у місті планують відновити цілий квартал мікрорайону під назвою «Селище», яке дуже постраждало від сусідських прильотів.
Когда прилетел град, вот на той э, линии, это получается первая, на второй линии, мы третья, получается, вот у нас вот так вот дома стоят. И там же, когда прилетел град, у нас все побили окна, у меня залетел осколок э, с града и в окно, и, э, а у меня в комнате, не на кухне стоит холодильник, и у меня в морозилку пробило осколком. А я от холодильника вот так вот стояла. Было очень страшно.
Руйнацій дуже багато, і по місту Дергачі майже всі такі ось квартали, житлові забудови багатоповерхові, які знаходились ближче до ворога. Це і двадцять третє серпня, яку буде перейменовано вулицю, житлова така ось там масив житловий з двохповерхівок, і саме ось вулиця Центральна, куди ворог наносив удари і частково десь більш сильно, десь менш сильно, але всі будинки мають пошкодження.
Будинки почали відновлювати ще на початку нинішнього літа. Цю стареньку двоповерхівку будівельники обіцяють модернізувати, утеплити і зробити житло комфортнішим. Бригада підрядників поспішають, працюють весь світловий день.
Мы работаем не, э, практически не останавливаясь. До шести вечера у нас, ш- грубо говоря, двенадцатичасовой рабочий день. С семи до шести. Демонтаж кры- покрівли, э, отмостку. Демонтировали старую, новую поставили. Фасад утепляем, сделали цоколь. Э, демонтировали все балконы. Э, реконструкция всех балконов новые. Варим конструкции, обшиваем металлом. Новая кровля. Э, также э, утепление кровли э, толщиной триста. Э, кровля у нас была бетонно, бетонная, мы сняли, сейчас сделали деревянную. У- по- э, все дымоходы новые, по-новому сделали. М, Обшиваем металлом, ставим короба, ставим колпаки, дымоходы почистили. Ну, в общем, э, окна все поменяли, те, которые были побиты, поставили пластиковые окна, откосы. Ну, в общем, будет, делаем так, как по проекту.
За проектом цей дім мають завершити у середині серпня. Тим часом мешканці сусідніх будинків терпеливо чекають, коли черга дійде до них, але трохи переживають, чи встигнуть будівельники до холодів.
Ну, это и мало, говорят, надо еще.
Нам обещают крышу полагодити, вікна повставлять, двері и э, обшивку утепления. Вот это они нам обещают. Ну вот первую линию уже делают.
Ми в другій черзі.
От сьомий будинок нижче нашої і мій от одинадцятий будинок. Дві квартири абсолютно зруйновані. Вугол д- будинку, криша. Вікон взагалі не було, це зараз уже вікна поставили.
Загалом у Дергачах за кошти обласного та місцевого бюджетів мають капітально відбудувати більше двох десятків багатоквартирних будинків.
Передбачає програма повну модернізацію, утеплення, вхідні групи, під'їзди, ремонт дахів, е, внутрідомових територій. Тож вже такий буде сучасний, скажімо, сучасний відбудований квартальчик в європейському стилі. Ми розраховуємо так, що до похолодання ми повинні встигнути відновити всі ті будинки, які запроектували. Сьогодні проекти вже затверджені, фінансування на них вже підписані розпорядження на фінансування цих проєктів. двадцять один проєкт на даний час саме по місту Дергачі.
Крім того, каже місцевий голова, за участі волонтерських організацій відновлюються приватні будинки. За кошти місцевого бюджету закупляють шифер, брус, дошки, вікна. Загалом на сьогодні у Дергачівській громаді, включаючи самі Дергачі, через Дію зареєстровано як пошкоджені чи цілком зруйновані близько шести тисяч трьохсот об'єктів. І ця цифра може зростати.
І я так розумію, що це ще не вся інформація, бо комісії ще працюють, ще не всю інформацію подали.
Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».